Мене ще почує, так. Отже, мене звати Тетяна Міхновець, я в громадському русі працюю з 2000 року, але я не хизуюся тим, що там я щось таке зробила велике. Я була учасницею не однієї громадської ради, але зараз я усвідомлено вийшла, бо, як казала Ольга, я не критикую. Я побачила, що то кишенькові люди, і вони не впливають на владу, а абсолютно підтримують те, що владі потрібно. І ми маємо сьогодні з вами зрозуміти, що Україні даний третій і останній шанс. Ми не маємо критикувати, мабуть, владу і ті громадські організації, які себе так, скажімо, брутально поводять, на мій погляд. Ми зібралися, я відчуваю тут фахівці, кожен в своїй галузі. І ми маємо сьогодні дійсно, ми тільки започаткували процес, ми тільки створили альянс, а ми вже так говоримо, як буцімто в нас якісь здобутки є, бо по ділам їх пізнаєте їх, так? І для мене дійсно це так само, мабуть, як і для Світлани, і для багатьох з вас була мрія, щоб створити незалежну низку громадських організацій, які могли би сьогодні професійно впливати на владу, а головне пояснювати людям, що влада в нас має бути підконтрольна і прозора. Я 3 дні тому, як повернулася з Скандинавії, була в Данії, була в Швеції, в маленьких містечках і не дуже, я побачила, що громадянське суспільство вже сформоване, і вони вже абсолютно не обговорюють ці проблеми і питання, які є слушними для нас, а головне, їм не зрозуміло, не все зрозуміло, що відбувається сьогодні в нашій країні. На що би я хотіла зауважити? От я, скажімо, кожного дня на Фейсбуці, на інших сайтах, що я спостерігаю, може, це моя суб'єктивна, колеги, думка. Ми за ці роки кожен напрацював багато і має неабиякий досвід. Але, на превеликий жаль, ми працюємо локально. Навіть по Вінниці ми можемо робити одні і ті ж справи, але локально. Якщо сьогодні поєднати це в синергію, це буде відчутно і для громадського альянсу, і для влади, і для громадян, які, скажімо, серед громади, яких ми живемо. Наступне – низький рівень комунікації. Низький рівень. Ми настільки роз'єднані сьогодні. Для чого нам сьогодні дані такі інструменти? Для того, щоб, скажімо, дійсно, утворивши громадянський альянс, він перетворився на загальноукраїнський, якийсь широкий громадянський фронт, як це було в Польщі. Багато наших громадян їздять і в Польщу, і в інші країни, і вони бачать, як там, скажімо, і в ту ж Чехію сьогодні наводили приклад. Але, шановні, свідомість. Ми сьогодні, жодний з нас не сказав про зміну свідомості. Сьогодні для України, за статистикою, вдумайтесь це, потрібно 1-1,5% об'єднаних людей однією ідеєю.
Тобто сьогодні ми бачимо, що ми приходимо сюди і знову амбіції, амбіції, амбіції. Ідея має бути. Ідея священна, благородна і зрозуміла. Ми об'єднуємось, нам з вами даний шанс, він дуже обмежений в часі. Хтось тут казав 10 років, та за 10 років вже Європа буде іншою, світ буде інший. Нам треба, скажімо, сьогодні долучати, знову ж таки, ми не можемо насильницьким шляхом залучити до себе громадські організації, як це робить громадська рада.
Нам, до речі, представники з Брюсселя казали, що якщо ви внесете подібну заяву у Вінниці, то через 10 років ви будете повноправним
Нам треба стати настільки професійними, відкритими і популярними, щоб люди самі до нас приходили, і не тільки громадські організації.
Напевно.
У нас в Вінниці, в регіоні, я знаю, що є сьогодні дуже багато небайдужих людей, але вони не представляють ані політичну партію, ані громадське об'єднання. Скажіть, будь ласка, думка або досвід такої людини нам би не була слушною? Тобто тут, мабуть, треба, знаєте, переосмислити, от задати собі питання, кожен з нас, хто сьогодні прийшов. Ну, по-перше, мотивація. Чого я прийшов чи сюди, чи прийшла в цей альянс? Що мене спонукало? Адже ми сьогодні запрошували багатьох і думали, що буде 50-60 осіб. Але громадянське суспільство сьогодні, якщо би тут була повна зала, то ви самі розумієте, скажімо, сьогодні ми тільки формуємося як громадянське суспільство. І діалог має бути, от пішов Єгор Соболєв, він каже, приїжджайте до нас там 9 числа. Якщо б наші дії були скоординовані, ми могли би сьогодні не тільки там поодинокі приїхати в Київ, а вся би Україна зібралась, так чи ні? Так чи ні? І тому ми сьогодні маємо, дивіться, не критикувати владу. Ми вже знаємо, що вона своє відпрацювала. Це проєкт 3D, який вже скоро закриється. Який би не був президент і все, нехай він буде. Давайте свої ініціативи і альтернативні проекти. А в нас вони є. І тільки тоді, я думаю, ми можемо стати конкурентними по відношенню до чиновників. Тисячі ми з вами не люструємо, повірте. Дивіться, яка йде мімікрія навіть по Вінницькій області. Говорили тут, вишиваночки вже іншого кольору, і в Польщу як їздили, так і їздять. Я задаю собі питання, якщо ти поїхав в Польщу, який проект ти привіз і реалізував після цього? Що ми побачили після твоєї поїздки в Польщу? От, скажімо, в скандинавському суспільстві там немає такого поняття, як ми говоримо лідерство, лідерство, а в них вже немає такого поняття, як лідерський активізм. Тобто всі члени громадянського суспільства мають однакові абсолютно права. Працює три сектори – це бізнес, великий, середній, малий. Ми про нього сьогодні абсолютно не говорили, а тільки про громадянські організації. Це працює широкий фронт громадянського суспільства, громадські Організації, які сьогодні можуть виконувати будь-які соціальні замовлення і проекти на благо держави, і працює соціальний сектор. Соціальний захист в скандинавських країнах люди йдуть 69 років тільки лише на пенсію. Але людина не жебрак на 1000 гривень, як у нас, а людина може подорожувати, вона може собі замовити будь-що. Тобто люди сьогодні мають високий рівень довіри. Шведи кажуть, ми платимо податки майже 50%. Ми сьогодні не говорили, куди йдуть наші податки. Ми збираємо армію, вдягаємо. Ми сьогодні, скажімо, і продукти, і все пересилаємо. А чого сьогодні новий міністр оборони перед нами не звітує? Який казав, вибачте, Крим буде наш скоро. І ми маємо з цих людей так само питати не гасла, не пропозиції, а конкретні справи. І нам треба, мабуть, більш бути самим відповідальними і згуртованими, і розуміти, що ми хотіли би побудувати в нашій країні. Дякую за увагу.